Всім доброго дня! Можна сказати, де вже вечора. Це не мала баба клопоту, купила собі порося. А я тут така мисль у мене щов... В общем, і так нове кіно. Я думаю, ви здогадаєтесь, що це може бути тільки я це буду робити перший раз. Я не знаю, як воно буде. Е, якось попало відео на павук з соломи до Різдва. А думаю, опа! А у мене солома є. Тільки павука такого немає. Думаю, а що я не зможу зробити його? А я попробую зробила з п'яти однак красива. Получила вже. Може, і у мене павучик вийде. А павук э, за давніми традиціями це був як оберіг сім'ї, хати, доміки. ну, взагалі, коротше, оберіг. І давнину вважала, э, що наче павук з... Плів своєю павутиною всесвіт. Ну, думаю, вот почему моя старшенька паучка не боїться. Навірно, у нее в прошлом кто-то був в генах, может быть, із того пращури, що десь не боялись паучків. І раніше приміта була, коли люди ховалися в горах и там були такі, як то кажуть, ями або не ями в горах, там заходиш. Нормально забула, як це називається, танелі, не танелі. общем, коротше говоря, де ховались пещери. О! Пещери згадала. І якщо там була пещера заплітена павутиною, то значить туди ніхто не ходив. А то, що заплітав її павук спеціально, як оберігом був, і ховав багато людей від набігів, цих ненормальних, які враги, коротше, якісь там. Це я так. Ловила краєм уха, чи глаза, чи як це правильно сказати. Ну, взагалі, діла не о том. Зараз треба мені повибирати соломинки, з яких можна робити побуду. В общем, я вам хочу сказать, слепили то, что было, или из того, что было, налепили. Паук получился, больше на тарантула, конечно, похож. Но два внука помогали, ему ноги делали. У каждого своя нога. То есть, они воспринимали так. И я вот это вот, что посредине. То есть, на первый, блин, комом, ну, не совсем, конечно. Следующий соломы пока хватает, но, ну, видно, не так. Ну, ничего, что моему-то моему, зараз здесь да, исповедь Поворачивается, ж поворачивается, что еще, еще надо. Так что всем предлагаю делать пауков, если больше нечем заняться. Мне уже не хочется, честно говоря. Всяко бывает в жизни. То есть для мелкой моторики, для успокоения нервов или можно... То есть еще предупреждаю, надо наливать 100 грамм, чтобы можно было спокойнее воспринимать. Иначе не для моих нервов. Всем гарного вечера! Иарные паучки. Моя Сарша пришла, да не пришла и сказала: Это ты что делаешь? Ловец снов? Я говорю, да, що похоже, она говорит: и не только на это похоже, и вообще сдалека, как на корову. Так что, кто что увидел? Всем пока-пока!